Привіт всім! Сьогодні нове відео. Давно не випускав вже відео. А це появилася нова модель, така модернізована стара. Це є дуб, масло. Ну, в принципі, непогане таке ліжечко вийшло дубове, 1,60 м, масло борма кольороване і дві тумбочки такого зразка. Ну, а тут переднє було замість вільонки просто на 16 щит, який вставлений в пази. І так вийшло, здається, нічого. Тканина диванна, двохслойна, матрас теж. Ну, в общем, такий комплект. Дякую всім за увагу.